Красуні, я сьогодні до вас з дуже важливою новиною, яка буває лише один раз на рік. І якщо чесно, я сама досі не можу повірити, що ми це робимо. Вже завтра в HOLIDAY стартує акція «Чорна п'ятниця», і це буде найбільший розпродаж за всю історію бренду. 60% знижки на все модельне взуття. Це ті самі пари, які приймали участь в кампейнах, у рілсах, фотозйомках, абсолютно нові, унікальні, в різних розмірах і кожна лише в одному екземплярі. А на сумки до 50% знижки. Ручна робота, преміальна якість, шкіра, яка служить роками. І важливий момент: ми ніколи не робимо таких знижок. Це не фейкові акції, не накручені ціни, а реальна можливість забрати унікальну модель по ціні, якої більше не буде. Тому, якщо ви давно мріяли про комплект від HOLIDAY, то просто завтра о 12.